У Полтавському апеляційному суді переглядають відео зі слідчого експерименту, який влаштували понад два роки тому. Під час нього Ігор Грінченко розповідав про обставини аварії, яка сталася у листопаді дві тисячі вісімнадцятого. Тоді на пішохідному переході зіткнулися неповнолітній велосипедист Артем Левченко та автомобіль Наталії Саєнко.
Я зайшов і рухався назад в сторону стадіона «Динамо», в сторону вулиці Лідова. Коли мене обігнав велосипедист поза тротуаром і поїхав на проїзну частину. В момент наїзду ви бачили, що я Я почув, блядь, і куди сказав, я туди не я туди не дивлюся.
Цей же запис переглядали півтора роки тому, восени дві тисячі дев'ятнадцятого, коли справу розглядали у суді першої інстанції. Обидві сторони, потерпілих та обвинуваченої, мали зауваження до проведення експерименту, а свідчення Грінченка називали суперечливими.
Цей свідок взагалі не зміг повідомити суттєвих обставин, які можна потім було використати для проведення автотехнічних експертиз. Він не вказав, швидкість руху автомобіля не вказав. Він не вказав, як рухався велосипедист по проїзній частині.
На відео також видно, як заміряють усі відстані, які може вказати свідок, зокрема і ту, що проїхав велосипедист до зіткнення, також місце, де Артем Левченко опинився після аварії.
Перед свідком Грінченко слідчим експеримент був слідчий експеримент з Лисицею. Свідок Грінченко був присутній чомусь на цьому слідчому експерименті. Свідок Лисиця показував місце Д Т П за його е, думкою. Також свідок Лисиця показував швидкість руху велосипедиста. Він її малю-, він її малював, казав, що вона велика. Чи вплинуло це на його можливу, е, ну, похибку його в його показах?
З приводу того, що це могло повпливати на покази свідка Грінченка з приводу швидкості велосипедиста. Так свідок Грінченко не сказав швидкості велосипедиста.
Швидкість руху велосипедиста можна вирахувати за заміряними на експерименті відстанями та часом, говорить Богдан Глядик.
Цей шлях, що подолав пішохід. З моменту, коли його обігнав велосипедист, до моменту, коли він почув удар. Це три метри двадцять п'ять сантиметрів. А, за, значить, три варіанти, коли він пройшов. Найшвидше він пройшов за чотири цілих п'ять сотих секунди шляхом абсолютно елементарних арифметичних розрахунків. У мене швидкості двадцять вісім кілометрів не вийшло, але в мене вийшла найменша швидкість велосипедиста двадцять шість з половиною кілометрів на годину.
В зависимости от условий средняя скорость велосипедиста в городских условиях составляет от десяти до пятнадцати километров в час. Если город может похвастаться наличием велосипедных дорожек, пятнадцать-семнадцать километров в час.
Ми беремо ідеальні умови.
Скорость двадцать восемь кил-, э, скорость двадцать восемь километров В час на велосипеде может развить спортсмен на специальном покрытии, без пересеченной местности, без пешеходов.
Свідка Ігоря Грінченка також мали допитати в суді, але він прийти не зміг.
Повідомив, що перебуває у відпустці за межами міста Полтави. Однак на наступне засідання пообіцяв з'явитися. Залишилося ще дослідити з того, що задоволено було клопотання, дослідження основних експертиз, які були проведені під час досудового розслідування.
Наступне засідання має відбутися наприкінці вересня. Нагадаємо, аварія сталася шостого листопада дві тисячі вісімнадцятого на пішохідному переході. Наталія Саєнко за кермом позашляховика зіштовхнулася з неповнолітнім велосипедистом. Після двох місяців коми Артем Левченко помер. Водійку обвинуватили у порушенні правил дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. Торік, двадцять п'ятого листопада, Наталію Саєнко суд виправдав через недоведеність кримінального порушення. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.